Продаж будинку в закритому котеджному містечку Оклахома, це Дмитрівка. Сам будинок 100 квадратних метрів. Повністю по периметру огорожений парканом. Зараз покажу планування. А стосовно розміщення котеджного містечка, це заїзд, територія закрита. Тут будинки вже житлові, вже є свердловина, септик і електрика заведена. Я ділянку покажу згодом, а зараз відносно планування і оздоблення. Тут уже зроблена штукатурка на стінах, стяжка на підлогах. На підлозі тут розводка електрики. Також зроблені виводи холодної і гарячої води і каналізації. Штукатурка чистова, все вже висохло, можна робити чистове оздоблення. А це вітальня, теж виводи електрики зроблені. Тут можна поставити при бажанні камін. Це столова зона і кухонна. Також зроблені всі виводи. Мийка під вікном. Тут вивод під котел і витяжку. А це якраз гребінка на теплу підлогу. Вона повністю по периметру першого поверху йде тепла підлога, а на другому встановлені батареї. Сам будинок побудований з газоблоку товщиною 40 см і додатково ще зроблено зовнішнє утеплення 10 см. Тобто стінка по товщині йде 50 см. Це вихід на терасу і сама ділянка. Зараз лютий, можете уявити, як ці дерева виглядають влітку. Все зелене, набагато краще. Паркан по периметру, як я казав, повністю зроблена огорожа земельної ділянки. Багато дерев, в основному дуби і берези, є трошки сосен. І тут заїзд для авто. Можна зробити чи критий навіс, навіть побудувати гараж в цій частині. Тут парковку, тому що це септик якраз переливний, який йде до цього будинку. Зараз вам покажу планування другого поверху. Це якраз балкон з одної із спальних кімнат. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області.
Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях під відео, я відповім. Тут йдуть монолітні сходи і ще є місце під сходами, де можна зробити якусь кладовку чи гардеробну, ну, це вже як ви вирішите. На другому поверсі, як я казав, опалення встановлене батареї. З планування тут можна зробити гардеробну чи таку робочу зону біля вікна. Це вже знову ж все індивідуально, як хто захоче. Тут ванна теж з цими виходами. І дві спальні кімнати з високими потолками. Ось можете уявити, яка висота стелі. А тут вид якраз на дерева, на ділянки з другого поверху. Одна спальна кімната і друга спальна кімната, теж встановлені батареї. <clears throat> Тут можна зробити гардеробну чи поставити шафу. Тут стає двоспальне ліжко і балкон, який я вам показував. Він такий об'ємний. Можна при бажанні його засклити. Ну і вид, звісно, потрясаючий. Влітку тут зовсім інакше, дуже приємно знаходитись, не хочеться нікуди від'їжджати. Ну і ці будинки, вони вже жилі.